дев'ята тридцять вечора. Якраз я біля аптеки. Зараз в всіх аптеках, і навіть не тільки аптеках, і супермаркетах. Безкоштовно. Ну, чому супермаркетах? Бо там теж аптеки є всередині. Безкоштовні робляться проти грипу е, щеплення.
Lübeck, Germany, yes.
Чи це щеплення, чи це вакцина, я не розбираюсь. Ну, коротше, безкоштовно можна зробити і від грипу, і від ковіду. Тут тільки від грипу написано. Я тільки що був біля Walgreens, це супермаркет, мережа супермаркетів. Там навіть кешбек дають, там дають десять баксів за те, що ти зробиш у них на шару для тебе. А, прививку від грипу і ще десять баксів, якщо робиш прививку в той же день від ковіду. От буржуй, а?